Доброго дня, мої шановні глядачі! Давайте подивимось таке питання на ваше прохання. Що буде із Сполученими Штатами Америки, якщо Трамп знову її президентом стане? Давайте подивимось спочатку, який в Дональда Трампа, який є шанс стати президентом, чи є він взагалі. Так, Дональд Трамп має шанс стати президентом США на майбутніх найближчих виборах президента у Сполучених Штатах. Дві як одна. Можна сказати, 50 на 50, того, що на нього обрушиться з боку третьої сили, обрушиться якийсь шквал хейту, на нього обрушиться. І це може дестабілізувати ситуацію в його електорату, тобто вибору, тобто в який бік рухатися. Тобто, можна сказати, 50 на 50. З одного боку шквал, і цей шквал, воно є першопричиною невизначеності його електорату. Тому, ну, скажімо так, якщо вже такі завтяті, які його дуже люблять, які там мають його портрети на стінах, то вони будуть закривати очі. А інші вони от в 50% його наявних прихильників, вони зупиняться і будуть думати, в який напрямок їм рухатися. Але, знову ж таки, на нього готується шквал такого великого хейту. Десятка мечів, це означає, що щоб припинити на корню його зазіхання на президентське крісло Сполучених Штатів Америки. Ну, сказала, шанс 50 на 50. Тепер давайте подивимось ситуацію. Дональд Трамп у разі виграшу на президентських виборах Сполучених Штатів Америки. Як там питання? Що буде зі Сполученими Штатами Америки, якщо Трамп стане, впала сама, її президентом? Ну, дивіться, повипадали. Повипадали. Ой, смута. Дивіться, шестірка кубків говорить про: вони отримують ситуацію, яка вже в них була за тих часів, коли він вже був її президентом.
Вежа, розруха. Ще вежа, це, от, знаєте, коли з голови на ноги, от такі переверти робляться в голові. От взагалі-то це от не просто руйнація, це йдуть зміни внаслідок якихось інсайтів. Знаєте, от як по голові вдарили, все, помінявся світогляд. Тобто це буде як удар молнією, блискавкою по голові. По голові, і внаслідок цього, тобто він так якось переналаштує населення, або в нього якісь такі можуть бути ці наративи, догми, проповідування цінностей, що це наведе країну в таку смуту. Знаєте, ніби шори надіне. От в мене таке от. Дасть по голові, надіне шори. Ну, ось так в мене виходить. Давайте дивитися детально. От мені цікаво, що це за удар по голові. Ну, шістка кубків нам зрозуміло, це ситуація дежавю. Тепер карта вежі дивимось. Що це мається на увазі? Ну, я же такий класний, я такий сонценосний, я такий авторитет. Ну, тобто, розумієте, це буде такий нарцисізм буде з його боку. Він такі буде говорити речі. Це буде маніпуляція. Ну, дивіться, тут от як показують ці дві карти, шістка жезлів та сонце разом, це як нарцисізм. Подивіться, який я гарний, який я розумний, і тільки я знаю, що буде правильно. Все, що я роблю, я роблю для вас. Адже я краще за вас знаю, що вам потрібно. Тобто це буде така ось маніпуляція, ніби на благо людей я краще знаю, як тобі буде краще жити. Але це буде посил для того, щоб собі зробити краще. Знаєте, таке сонечко американське. Це буде я, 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 я. Далі, яка смута? Смута. Перевернута смерть – це взагалі загнивання, застій. Застій і криза.
Це буде, знову ж таки, на свою користь він буде вирішувати для людей, що буде для них краще, але при цьому люди будуть йому, от дехто буде підпадати під його ілюзію і вважати, що чорне – це біле, біле – це чорне. Будуть вважати, що це дійсно найкраще. А інші люди будуть не дуже задоволені, незадоволені із-за того, що їхнє життя, воно ніби як в такому болоті знаходиться, і вони зазнають кризи. Ну, взагалі, п'ятірка пентаклів – це карта жабрака. Дивіться, там збільшиться рівень безробіття, люди почнуть втрачати свої оселі, статки внаслідок великих налогів, податків, збільшення податків. Бачите, все, що було в людини, будуть забирати. Будуть забирати. Тобто це буде таке загнивання. Загнивання. Тобто це буде... Я, чесно кажучи, не відслідковувала ситуацію, що там було в Америці, коли був Трамп президентом, чесно скажу. Але судячи по тому, як люди були незадоволені, деякі люди, які були незадоволені, що він став президентом, і як деякі люди раділи, коли його переміг Байден, незважаючи на вік Байдена, то я можу собі уявити, що там відбувалося. Тобто я роблю висновок про його президентство за реакцією людей. Ну, ось так в мене виходить. Тобто нарцис буде вирішувати, ну він дійсно нарцис. І тут карти навіть показали його нарцисичність. Давайте по ітогу покажемо. По ітогу покажемо цю ситуацію з Трампом. Робота. Дивіться, там наразі робиться все, складаються плани для того, щоб унеможливити, щоб поставити крапку на невмілому керівництві Трампа.
Ось що я вам можу сказати по цих висновках. Робиться все. Намагаються, ну, от, оцей от механізм, який він може принести за собою, механізм керування, намагаються унеможливити все. Інакше це загрожує реально безробіттям або рівень оплати зменшиться при збільшенні налогів. І люди це розуміють, і ті, хто хочуть припинити, ну, присікти на корню його потенційне правління, потенційну перемогу на виборах, вони про це знають і вони будуть, от шквал хейту, ось побачити, щось ще вивернеться <clears throat> на виворіт. Щось ще вивернеться на виворіт. Це буде такий, знаєте, застій. Застій. Він буде там ходити, красуватися, якусь щось говорити таке, ніби, знаєте, він оратор. Він оратор, це так. І люди вірять йому. Але, по суті, це самолюбування, це популізм. Ну, це навіть залучаються інші люди зі світу. Залучаються інші люди зі світу для того, щоб, знову ж таки, зась, ні, щоб присікти на корню. І навіть, знаєте, мені таке, зараз я вам скажу, в мене таке відчуття, ніби намагаються знайти будь-яку альтернативу для того, щоб не дати йому шанса. Альтернатива — це може бути інша людина, якась інша людина, скажімо, новонароджена в політиці, яку можна розкрутити, яка стане зіркою в політичному світі, і яка може затьмарити цього Дональда Скруджа Макдака. Ну, от якось так. Вони от цим от будуть його. От він хоче звільнитися, хоче досягти своєї мети, а йому не дають це зробити. Ну, побачимо, як буде. Ну, робота йде. Шанси 50 на 50, я вам сказала. І, ну, ось, от, бачите, якісь плани вони складають.
Плани складають, і робота буде важка. Можливо, якась жіночка. Жіночка там на горизонті появилася. Жінка вогню. Жінка вогню, вони працюють над створенням її образу. Ці політтехнологи, вони працюють для того, щоб створити її образ ідеальний. Як такої, яка може повести за собою людей. І ось тут навіть мене показалось, от іде робота певних людей в політичному світі. Це початок для того, щоб вивести людину в світ. Щоб людина стала відома у світі, якась жіночка там. Я, до речі, чула про жінку, я не пам'ятаю, вона опонент цього індіанського також претендента на престол. Тому, можливо, це буде вона, по крайній мірі, над нею працюють, над створенням її позитивного політичного іміджу наразі працюють. І ось вона може його затьмарити, і вона може, ну, давайте подивимося, чи може вона його підняти Сполучені Штати Америку на вищий рівень економічний і так далі. Ну, скажімо так, виключається незадоволення людей. Люди, це означає, що люди будуть задоволені. Люди будуть певною мірою задоволені, ну, на початку емоційно. Ці от перевернуті, вони, ну, якби один одне виключає. Ну, полегшення буде. Полегшення буде якесь, певне полегшення. Я не хочу сказати, що люди будуть аж тако задоволені, ну, такі щасливі, але це буде краща альтернатива. Краща альтернатива. То, по крайній мірі, дивіться, тут кубкові, тут буде багато обіцянок. Багато обіцянок. І вона буде звертати на емоційний рівень людей, як їм покращити настрій. Відповідно, настрій він залежить від чого? Від рівня життя, від умов життя, від оплати. Тобто вона буде намагатися Зацікавлюватися незадоволенням людей, причиною незадоволення, що там відбувається. Буде намагатися подивитися в глибину людського незадоволення. Ось так. Ну і буде їм багато обіцяти. Буде їм багато обіцяти. Погасити той кризис. Ту кризу вона буде намагатися погасити. Ну, ось так, подивимось, що буде. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші коментарі, лайки та підписку. До речі, створила канал, одноіменна назва Lina Tarot Inspiration в телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал в описі мого YouTube каналу. Там будуть виходити усі новинки про відео для тих, кому не приходить оповіщення. Можемо також обговорювати якісь нагальні проблеми. Також можете мені туди писати якісь запитання стосовно майбутніх розкладів, того, що іноді я просто не бачу, іноді якось YouTube мені або приховує, або блокує. Я бачу якийсь є коментар, але я не можу його прочитати. Тому там вже можете писати мені свої побажання, або, можливо, незадоволеність якусь, або ну, все, що є в межах дозволеного. Ще раз дякую вам. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!